Всіх вітаю на каналі Міні-Трактор. Вирішили підготувати прес до нового сезону, бо якби вже час настає. Вирішив витягнути поршень, подивитися, в якому стані ролики. Щоб зняти поршень, необхідно зняти, получається, сам кривошип з валу. Тут у нас стоїть два стопорних кольця. Ось, один де тримає пильник, ось отут, на наружній обоймі, а вторий на внутрішній. Треба його зняти, щоб не розбити нічого. Для цього треба отакий сйомничок, бо пробували обичними молотками, ви його не зіб'єте, провірено. От беремо сйомничок і пішли потихеньку. Воно поначалу не йде, не бійтесь, воно потім клац і пішло. Снялось. <laughs> Так, тепер витягуємо підшипник самого кривошипу. Асистент, допомагай. Єсть. Витягнув. Тепер нам треба подивитися, який на ньому номер. Так, витираємо. Так, з цієї сторони я номера не бачу, значить з іншої. Коротше, витирав, номера я не знайшов. Ну, по щасливому стеченню обстоятельств, он з того маленького преса такий самий кривошипний, що з Вельгера. Ось він один в один. Були в запасах, поміряв, одинаковий. Його номер, кому треба буде, 222 207. Він також самоцентрящийся, тобто вони однакові. До речі, на початку відео забув сказати, що ми робимо варцілу. Вельгер стоїть, запакований, жде свого кращого часу. Так, тут ми вже все від'єднали, підшипничок знятий. І тепер будемо далі витягати поршень. Що нам для цього потрібно? Від'єднати, відкрутити тьорочки, бо не вийде, поршень упреться. І зняти запуск в'язального апарату. Но перед тим, як його зняти, поставте собі ось отак от меточки, щоб поставити, як воно і було. Бо будуть тюки і з іншої сторони теж. О, меточки собі поставили. Бо часу небагато, ну полезно. Бо можуть бути тюки то длинніші, то коротші. І, до речі, в мене в тому році була така невелика проблема. От тюкуєш, тюкуєш, там 80 тюков проходиш, і може там один, там два каратиші такі невеликі тюки випадати. В чому була причина? Коли Коли їдеш, ну, коли тюкує, запускається в'язальний апарат. І був невеликий зазор між от этим сектором і планкою, що воно трошки відходило отак от і не встигало опуститись на низ, і запускався в'язальний апарат. І випадали отакі по 30 см, ну, невеличкі каратиші, я їх називаю. Ну, як вирішили цю проблему? Відкрутили цю трошки планку і підбили його вперед, і тим самим дали отакий зазор, щоб воно встигало опускатися. Бо було взагалі, ну, трошки там міліметрів 5-6. Так, ну що, будемо витягувати поршень. Як витягнемо, відкрутимо тьорочки, ми вімкнемось. До речі, з невеличких моїх ноу-хау. Ось я ще не встиг купити другий опорний підшипник. Ось стоїть внутрі. Капець, коли затягуєш тюки, руки, як дурень, оце стоїш, маслаєш, воно тяжко. На цю сторону поставив, у мене один був в закромах. І легенько, як біла людина, крутиш, ебе. А цю попробую натягнути. Ну нічого, перед сезоном ще куплю, поставлю і буде хорошо. А на Вельгері такої проблеми нема. Там, ось, подивіться, здоровий шаг різьби, і воно, ну, добре натягує, а там мелка різьба. І починаєш маслати дуже багато, і воно, чим, ну, логічно, чим більше натяжка пружини, тим важче його крутити. Так, спочатку вирішив відкрутити привід запуску в'язального апарата, бо туди до тьорок тягнутися, вічно руки поколоті, ну його не хочу. Спочатку від'єднуємо його. Так, відкрутив привод запуску в'язального апарату. Знімаємо його. От бачите, риски залишились, потім по них тільки виставити і прикрутити. Беремо сюди. Тепер нам треба буде відкрутити тьорки і відпустити плотність тюків, оцю натяжку, щоб вийшов сам поршень. Бо так не вийде. Зняв тьорки, вони дуже в доволі гарному стані. Тут просто що метал такий дебелий, товщий, ніж на Вельгері. Ну, в доброму стані, тобто їх не підварювати, нічого не треба. Потім просто їх обратно поставити і все. Але це якби був Вельгер, можна було поршень вже витягати. Ну це ж WARTSILA. У нас тут є ще один прикол. У нас отут на поршні така направляюча, як лижа йде, і на ній ролик стоїть. Підводимо поршень зараз от сюди, знімаємо лючок, відкручуємо ролик і можна витягати, бо так не витягнете. Ось тут стоїть ограничитель упор, він тупо впирається сюди і, ну, ви не витягнете. Витягнули опорний підшипник. І, до речі, як будете ставити, тут ось такий штиф направляючий. Ось. Він, ви по-другому його не поставите, бо може не ставати, будете забивати, щоб не обламали. Будьте уважні. Так, тепер підводимо, щоб граблини, за маховик крутимо, підводимо, щоб поршень не вперся в граблини. Ну що, буду питатися його витягувати.
Пішов хорошо. Тепер пробуємо з тої сторони. Так, ага. Воно вперлося. Витягнув поршень, трошки одного було незручно, прийшлося задіяти оператора. І що ми маємо? У нас порахували, на поршні стоїть 7 роликів. 2 ось стоїть, 3, 4, 5 і там 6, 7. Ось трошки приподніму. Так, в принципі, всі ролики в доброму стані, але два просять під заміну, будемо їх міняти. Один люфтить, а один заклинив. А так, в принципі, всі в доброму стані. Все, бум. Замінювати ролики і ставити все в зворотньому порядку. Окремо, кому треба буде розміри самого ролика, я ще додатково прикріплю скріншоти з повними розмірами. Так, діаметр у нас 55 і по ширині він у нас 22. Корисна інформація для власників варців. У нас ще є такий ексцентрик. Коли з часом спрацьовується ролик і починає поршень гуляти по шахті, ми можемо відкрутити болт і зняти контрящу цю вилку. І ексцентриком підвести сам ролик ближче до стінки шахти і цим самим зменшити люфт поршня в шахті. Так, замінив там, де було потрібно, ролики, попідварював. Все-таки час бере своє, там десь тріщинка з'явилась, ну то таке між тим. Все, збираю тепер все докупи в зворотньому порядку. Все, зібрав докупи, тепер залишилося його тільки перевірити. Але пам'ятайте, перед тим як після любого ремонту, перед тим як його запустити від трактора, прокрутіть прес вручну. Я прокрутив його 3 рази вручну, поки добре в'яже. Тепер треба перевірити від трактора. Які гарні. Все, всім дякую за перегляд. Всім гарного сезону. До нових зустрічей.